Всім доброго дня! Знаходимося в маточнику фундука на Вінниччині, біля Ямполя, розсадник виноград Ямполя. Викопуємо однорічні саджанці фундука, вертикальні відсадки. За такою технологією вирощуємо вже років 15. Ось мікоризуючі грибочки, які тут є. Гриб порхавка. Як мікоризуючий гриб. Ось такий. І потім на коріннях отака гарна мікориза. Це однорічні саджанці фундука сорту Трапезунд кримський. Висота його сантиметрів 80 саджанця, деякі можуть бути до метра. Копаємо трошки. Зараз покажемо ще й тут. Так ось розділили цей маточний кущ фундука Трапезунд. Ось наші грибочки. Звичайно, це не трюфелі, але свою корисну справу вони виконують. Допомагають рослині, утворюючи мікоризу на коренях. Вихід саджанців із вертикального маточника приблизно 50%. Ось таких гарних чудових однорічок. Ось. Ось такі вони висотою до метра окремі. Ну, основна маса це до метра. Коренева вся мікоризована, дуже гарно розвинута. Це стосовно питань, як буде приживатися однорічка з такою кореневою, що воно щось не прижилось. Це дуже велике питання. Ось майже всі саджанці із прекрасною кореневою. Ми від початку почали вирощувати саме таким способом. Саджанці виходять потужні.
Розвинуті і з гарною кореневою. Дещо, звичайно, корінюється трошки гірше окремі саджанці, але вони йдуть на дорощування. О, ось такі екземплярчики. Обов'язково перед відкопуванням забираємо листя, для того, щоб саджанець не втрачав вологу під час викопки. Ну а тут далі ще будемо копати. Це зараз окремо по сортах, що кому потрібно, відкопуємо. Все, всім дякую за увагу. Гарного дня і мирного неба. Дякуємо захисникам.